Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті, звісно, що Китайщина. Китайщина мене вже дістала в корінь, але іншого, ну, нема нічого іншого. І знімати, чесно, вже не хочеться китпром, але, ну, блін, як то кажуть, інколи приходиться, щоб ви про мене не забували. <clears throat> Тому що є деякі, які вже забули, відписалися, ну, це таке діло. А деякі пишуть всяку-всяку, як то кажуть, хрінь. Але на всяку-всяку хрінь я можу відповісти те, що якщо ви, не ви, там хтось займається ремонтом, у нього повинен бути інструмент. Якщо інструмента немає для ремонту, то це не ремонтник, це якийсь халтурщик або іще щось, іще щось. Тобто ви не вправі називати себе ремонтником, якщо у вас немає інструмента для цього ж самого ремонту. Якщо ви те ж саме магнетомаховик збиваєте кувалдометром або зчеплення відкручуєте зубилом. Ну якось так. Коротше, штукенція вся в чому? В тому, що зараз пальне кепське, і від цього пального тьмяніє розум. Коротше, приїхала ця техніка з проблемою, що вона йде в рознос. Судячи по звуку пускового пристрою, я зрозумів, що, скоріш за все, зжерло захист ущільнювача, тобто сальника, і видавило сам сальник зі сторони маховика. Але хрін там, як то кажуть. Захист цілий, а по звуку вона хрюкала. А от дюрка, от вона, якщо побачите, от, прокладульки немає. Але це також, як то кажуть, все хвигня. А чому? А тому що її потрібно повністю розбирати. От гвинти. От він. І от, якщо видно, то вимило навіть. От. Вони крутяться, от вони. Тобто вони не затиснуті. А чому? Тому що від вібрації. Так, вібрація — це така штука, яка не шкодує нічого і нікого. І від самої вібрації, навіть як би там не проклеювати оті гвинти на Китайщині, вони все рівно відкручуються. Картерину я сажаю на фіксатор різьби, чи як там правильно його там назвати, тому що також пишуть, що неправильно називаю. І сам циліндр також проклею гвинти кріплення безпосередньо цього циліндра. Ну, але воно також все, як то кажуть, відкручується. Фу, Поршнева ще трішечки поїзде, але їй також скоро там буде шмерть. Чому? Тому що вона підтягувала, як то кажуть, надлишкове повітря, і <clears throat> суміш була, як то кажуть, бідною, і через оцю бідну суміш вигорає сама циліндропоршнева група. Тобто і циліндр вигорає, тобто вичухує, і безпосередньо сам поршень. Якось так. Тобто хотілося і по факту потрібно було лише поміняти саму циліндропоршневу групу, але так просто все не робиться. Якщо у вас пробиває прокладку, перевіряйте. От, ну, тому що от цей от видно, що наче він, от так, він тримає, зажатий. А от видно, що він вимитий там, от, якщо отак от налаштується, тут більш грязне, тут зовсім грязне, грязне, а отут чистеньке. А чому воно чистеньке? Тому що сам гвинт відкрутився. На це потрібно також звертати увагу, тому що ви зробите, як то кажуть, два ремонта замість одного, але ніхто нічого цього не відшкодує. Якщо ви поміняєте саму прокладку під циліндр, вони є окремо, продаються, ну, у мене продаються вони окремо, там десь іще, там в інтернеті, або потрібно буде брати, ну, по прикладу, також бренд не рекламую, ні, хоча прокладки трейзеровські, також є набір прокладок на бензопилки. Тобто ви витягнете спочатку прокладку під сам циліндр, перепакуєте, складете, але вона там буде йти в рознос, або будете жерти масло. А чому масло жерти? Тому що якщо ці два гвинта відкручуються, масло підтягує безпосередньо з самого масляного бака, і вона димить, настільки жорстко димить, що це просто капець. І, звісно, що ви поміняєте прокладульку, все добре, запустите, можливо, буде жерти масло, якщо воно там буде, якщо масла не буде, вона все рівно буде йти в рознос. І що? Ви знову її розбираєте, але вже будете розбирати повністю. І якщо у вас не, ну, звісно, що не в кожного той інструмент є. Я вам завжди говорив, що, ну, про той інструмент. Ну, мені подобається купувати різний інструмент. Просто подобається і все. От, оця ось шляпа, це штілівський знімач, але він коштує там близько 800 гривень. Але такий самий топтуловський ви можете знайти за 200 з чимось гривень. Абсурд в тому, що тут не написано, що штіль, От, оце от, як то кажуть, образливо. Якщо на оцьому знімачі, наприклад, от написано штіль, на всіх знімачах, що в мене є, написано штіль, а на оцій шляпі не написано штіль. І на оцій, от, також шляпа, от, <clears throat> це скільки? Т-20, так, коштує також до біса грошей, також штілівська, але на ній не написано штіль. Якось так. І от така от викрутка, от штіль. Але оця от викрутка потрібна лише для прокладання проводуліків в електро, як то кажуть, інструменті. І коштує також вона, як то кажуть, до хреніща. Ну, але саме-саме елементарне, я сказав, що потрібно там мати якісь знімачі. Якщо немає тих знімачів, ну, можна користуватися, звісно, кувалдометром. Якось так. Ну, тріскачка, одна, друга, третя, я гадаю, там в кожного є, в кого є автомобіль, ну, вона повинна бути. У мене цих тріскачів також, блін, дохреніще. Ну, повірите, не повірите, не знаю. Тріскачка одна, друга, третя, четверта, п'ята. 5 штук. Це те, що тут. На магазині то, як то кажуть, зовсім-зовсім інша штукенція. <clears throat> Динамометричних ключів 4 штуки. Не хизуюсь, ні. Просто я ж кажу, я люблю скупляти інструмент. От мені подобається і все. Якось так. Коротше, розбираю повністю її, повністю міняю прокладку під картером, між половинками картера. Складаю докупи і, звісно, що прокладулечка новесенька під сам циліндр. І тоді, я гадаю, вона буде працювати без жодних нарікань. А, і ще, що саме-саме-саме-саме-саме образливе, так це те, що пусковий пристрій, отак от він приїхав, грубо кажучи, на бензопилці, але він он відвалившийся. І що сюди ставить, не знаю, а вона потрібна на завтра на ранок. Так що зараз щось буду думати з пусковим. У мене є там техніка, з якої можна буде зняти, встановити, протестувати, а потім, якщо що зняти і вкинути нового.
Коротше, якось так працюю, тому що до ранку, а ще поспати хочеться, працюю. Бензопилка зібрана, <clears throat> ущільнювачі поміняв, з пусковим пристроєм трішечки порішав. Пусковий пристрій <clears throat> прийшлось повністю перепакувати. І отакий от корпус у мене був. Не знаю, звідки він взявся, але там у мене є ящик, там де запчастини лісгоспа. Там щось мінялося, щось не підходило, щось лишнє було, і ото, як то кажуть, воно лишилось. В общем, пробуємо. Щось чогось не вистачає. А, холостого, мабуть, так як газувало, викручували. І, можливо, залив. Зараз буду пробувати. Тхне вона, ну, просто жорстко. Фу. Газувати дуже не буду, тому що, ну, вона смердить жорстко, занадто, занадто жорстко, що це просто, просто капець. Коротше, пусковий пристрій перепакував, який був, такий і встановив. Що у нас ущільнювачі поміняні і прокладки поміняні. Більше, як то кажуть, нічого. Повний розбор, збор. Це те, що не знадобилося. Одна прокладка між патрубком і циліндром, а інша за текстолітом між карбюратором стоїть. В общем, отак от. Ну і для тих, хто дивиться до самого кінця, хочу вам сказати, якщо вам цікаво, що я вчудив в п'ятницю 13-го, то можете написати в коментарі, що вам там цікаво або що, і я викладу відео, що я вчудив в п'ятницю 13-го. Я просто, ну не те, що я полюбляю цифри, але інколи вони мене переслідують. Перші цифри, так, вони мене переслідують досі, але інколи навіть священники запитують, а що це за цифри то такі. Ну, але в подробиці я, як то кажуть, не буду вникати і розповідати, що то за цифри. В общем, отак от. Техніка готова, і техніка поїде До свого клієнта, до робітника. За пусковий пристрій я не буду нічого говорити начальству, тому що влетить, звісно, що робітникові, що він там не додивився або іще щось. Хоча він повинен був бачити, що дергається, якось воно там усе неправильно. Але просто скажу, що був навернутий пусковий пристрій, я його там, як то кажуть, трішечки підлампічив, відремонтував і все. Тому що, ну, для чого це лишнє чпекання, як то кажуть, робітника. Що так от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам!